Карбонові кислоти. Карбонові кислоти – це органічні речовини, які містять одну або кілька груп COOH, з'єднаних з вуглеводневим радикалом. Отже, загальна формула карбонових кислот RCOOH, функціональна група COOH. Називається вона карбоксильна група і дає представникам цього класу закінчення ова кислота. Класифікація карбонових кислот. В залежності від природи радикалу усі карбонові кислоти поділяють на насичені, ненасичені і ароматичні. Представником насичених є етанова кислота, бачимо, що тут радикал насичений CH3. Тут бачимо, в радикалі є подвійний зв'язок, тобто він є ненасичений, кислота пропенова. І бачимо, що радикал у нас ароматичний, тому кислота називається бензойна. Залежно від кількості груп COOH, кислоти поділяють на одноосновні, двоосновні і трьохосновні. Одноосновно бачимо одна група COH, метанова кислота або мурашина. Двоосновно бачимо дві групи COOH, етандіонова або щавлева. І бачимо приклад лимонна кислота, це приклад триосновної кислоти. Одноосновні насичені карбонові кислоти. Загальна формула таких кислот RCOOH або CnH2nO2. Першим представником є HCOOH, метанова або мурашина кислота. Наступний представник CH3COOH, етанова або оцтова кислота. Наступний представник пропанова або пропіонова кислота, бутанова кислота або масляна кислота. Наступний представник C4H9COOH, пентанова або валеріанова кислота. Наступний представник гексанова кислота, вона ще інакше називається капронова і так далі. Як давати назви карбоновим кислотам? Зберігаються усі правила, тільки пам'ятаємо, що група COH стоїть з краю і від неї ми починаємо нумерацію. Перший представник. Маємо формули, нумеруємо ланцюг і кажемо, що радикал метил стоїть біля третього, тому кажемо 3 метил, 4 – це бутанова кислота. 3 метил, бутанова кислота. Наступна формула, нумерація головного ланцюга. Бачимо, що 5 карбонів – це пентанова кислота. Бачимо, що є радикал етил в третьому положенні, радикал метил в четвертому. Якщо радикали різні, називаємо їх в алфавітному порядку, тому назва цієї кислоти буде у нас 3 етил, 4 метил, пентанова кислота.
Наступна формула. Бачимо, що два атоми карбону, головний ланцюг, і у нас є три радикали хлори. Тому кажемо, що дана кислота називається 3-хлоретанова кислота.